Сім років тому, під час святкування Різдва в селі у свекрухи, Галина, сестра мого чоловіка, почала вкотре мене повчати. Вона вже десять років працювала в Італії і була переконана, що тільки так можна досягти успіху. Галина залишила двох своїх синів на бабусю, щоб заробити на великий будинок. Вона постійно дорікала мені, що я тримаю за свою двокімнатну квартиру і не хочу рухатись вперед. Мій чоловік спочатку мовчав, але з часом почав теж схилятись до її думки. Тиск з боку родини тривав довго. Згодом до Галини приєдналась і свекруха. Вони стверджували, що я просто лінуюся, що маю можливість заробити реальні гроші і не хочу. Зрештою, сім років тому під час чергового застілля я здалася і вирішила їхати. Моїй доньці Марті на той час було всього двадцять років. Раніше я не хотіла залишати її, бо бачила, якими некерованими стали мої племінники без материнського догляду. Свекруха за ними просто не справлялася. Але в двадцять років Марта вже була дорослою. В Італії Галина мені справді допомогла, знайшла роботу, ввела в курс справ. Я почала заробляти. Сестра чоловіка радила мені жити максимально економно, щоб назбирати на житло. Я так і робила. Зі своєї зарплати в тисячу євро я витрачала лише сто, а решту відкладала. Додому за сім років я не приїжджала, натомість Марта часто відвідувала мене в Італії. Під час однієї з таких поїздок у Марту закохався Маріо, онук старенького сеньора, якого я доглядала. Маріо хороший хлопець, він часто відвідував дідуся, там вони й познайомились. Після року спілкування по телефону він наполіг, щоб Марта переїхала до нього. Я відразу заявила, що просто так вона жити з ним не буде. І Маріо погодився на офіційний шлюб. Мій чоловік був категорично проти цього заміжжя. На розпис він не приїхав, дивився на все це через відеозв'язок. Зате Галина була присутня на церемонії. Конфлікт у родині спалахнув тоді, коли я оголосила, що всі гроші, які я заробила за сім років, я віддам Марті на весілля, на купівлю житла в Італії. Я планувала купити їй квартиру в Україні, але якщо вона залишається тут, то логічно віддати гроші на перший внесок чи купівлю нерухомості в Італії. Галина першою почала мене відмовляти. Коли вона зрозуміла, що я не змінюю рішення, то зателефонувала моєму чоловіку та свекрусі. Почались скандали. Чоловік заявив, що він даремно чекав на мене сім років, бо ми як і жили в старій квартирі, так і живемо. Він вважає, що оскільки у доньки тепер є чоловік, то він має її забезпечувати. На моє зауваження про те, як він забезпечив мене, чоловік дуже образився. Він навіть почав звинувачувати мене в тому, що я закрутила в Італії роман і тому не хочу повертатися. Ситуація загострилась до межі. Свекруха і зовиця зі мною не спілкуються, а чоловік почав погрожувати розлученням. Вони вважають, що я провалила свою місію, бо не збудувала великий будинок в Україні для нашої старості. Гроші фізично у мене ще є. Але Марта знає про мої наміри. Чоловік стоїть на своєму. Гроші мають бути вкладені в майно в Україні або передані йому.
Я опинилася у глухому куті. Мені вже й самій хочеться розірвати ці стосунки і залишитися біля доньки в Італії, бо претензії родичів стали нестерпними. Виходить, що поки я надсилала гроші на поточні витрати, їх усе влаштовувало, а як тільки вирішила розпорядитися великою сумою на користь дитини, стала ворогом для всієї родини. Я не знаю, яке рішення буде правильним у цій ситуації, адже сім'я фактично розпалась через гроші, які б мали принести нам стабільність.